І зараз з нами на зв'язку Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Пане Сергію, доброї ночі вам.
Добрий вечір.
Я щиро вдячна за те, що ви не спите і ви зараз з нами. Є до вас кілька важливих питань. Хочемо поговорити про реакцію росіян на появу еф шістнадцять в Україні. Пане Сергію, якщо реагують, це означає, що значить їм не байдуже, і попри ті функції, які еф шістнадцять будуть виконувати на полі бою, якщо бути точною в небі, вони вже зараз виконують свою роботу і лякають пропагандистів, якщо вони так реагують на їх появу.
Так, тут е, самі пропагандисти, вони заганяють себе в такий глухий кут. Чому? Вони самі кажуть про те, що спочатку ці літаки або західне озброєння не дасть е, великої переваги України, але при цьому оголошують, що їх передача це буде е, червона лінія, яку не можна е, переходити. Е, правильно в попередньому сюжеті було сказано про те, що вже неодноразово ці червоні лінії, які Росія сама собі придумала, були вже е, перетнуті. Наприклад, е, перше, це Медведєв заявляв, що коли крейсер Москву затопили, потім коли е, підірвали Керченський міст, потім коли нам передавали Петріот, Хаймарс, ну і інше західне озброєння. Причому найцікавіше, що коли Росія заявляє про ці червоні лінії, вона далі не може ніяк е, перейти до якихось активних дій в зв'язку з чим. Тому що починаючи ще з двадцять другого року, Росія фактично використала всю о, зброю, всі види озброєння, які в них є проти України, починаючи від різноманітних балістичних ракет, завершуючи своїми там танками, ер ес зе о і тому подібне. Єдине, що в них залишається, це ядерна зброя, періодично вони починають і нею погрожувати. Але от цікавий момент, що вчора пропагандисти, коли обговорювали е, постачання еф шістнадцять, то один з них сказав про те, що Україні секретно разом з еф шістнадцять передали шість ядерних боєголовок для того, щоб був паритет і е, Росія не могла застосувати ядерну зброю проти України. І таким чином це сигнал Заходу щодо примушення Росії е, до миру. Тобто, чому у них така реакція? Насправді це пов'язано з тим, що е, західні зразки зброї, е, озброєння, зокрема озброєння країн НАТО, воно продемонструвало на полі бою значну перевагу над озброєнням, яке є у Росії з радянських часів, або вона вже виготовила за роки свого самостійного існування. Ми бачили багато відео, де Бредлі повністю винищує російські БТРи, де повністю навіть танки російські винищуються. Чудово себе Хаймарси ті, що зарекомендували. Ну, Петріот збиває прекрасно кінжали, і тому Росія розуміє, коли вона каже про те, що ми будемо вести війну вдовгу, буде виснаження, то тут якраз постачання західної зброї грає нам на руку, тому що фактично ми свою армію переозброїли, а Росія переходить на більш застарілі і менш ефективні зразки е, техніки. І я впевнений, що от останні дні, останні дні Росія використовує дуже багато е, балістичного якраз е, озброєння, е, здійснює обстріл України балістичними ракетами, е, якраз для того, щоб для своїх мешканців і у вигляді пропаганди черговий раз заявити, що вони знищили вже там сто еф шістнадцять, яких в нас такій кількості не було, і таким чином нібито заспокоїти своє населення. Але я думаю, вони не будуть мати в цьому е, ніякого успіху. І це демонструє якраз те, що російська пропаганда не знає, як їм в подальшому реагувати на постачання західної техніки. Мені здається, якби нам взагалі західну техніку поставляли в необхідній нам кількості, то ми б вже давно змогли витіснити Росію на кордони дев'яносто першого року, і війна би е, завершилась. Тому очікуємо на більш сміливі рішення наших партнерів і постачання більшої кількості техніки, і еф шістнадцять зокрема.
Та, будемо чекати на нові поставки, вони дійсно для нас дуже важливі, а це, я так розумію, буде дратувати росіян і надалі. Я хочу ще трішечки поговорити про фейки, які вони поширюють, пов'язані з еф шістнадцять. Один з останніх фейків про те, що нібито Міністерство оборони Румунії поширило лист, в якому скаржиться на некваліфіковану підготовку українських пілотів. Мовляв, вони і мову не вчили, і заняття пропускали, і дозволяли собі хильнути зайвого. Такий абсурд поширюють. Насправді ці заяви не відповідають дійсності. Пане Сергію, у мене до вас питання. Оцей обман, маніпулятивний обман, який постійно пропагують російські пропагандисти, він для чого їм потрібен? Для того, щоб відволікти увагу від своїх невдач на полі бою. З якою метою? Зрозуміло, що на українську аудиторію це не діє, на західну тим паче. Внутрішня, ну невже, даруйте, вона така дурна?
Е, так, безумовно, тому що, розумієте, самі росіяни, вони хочуть бути обманутими. Чому? Бо сама, як я вже казав, російська пропаганда, вона себе постійно заганяє е, в глухий кут. Чому? Вони самі пропагували про те, що вони друга армія світу, супермогутня, має найсучасніше озброєння. Вони розказували про свій танк «Армата», про Т дев'яносто «Прорив». І ми бачимо, що «Армата» до фронту так і не дійшла, а Т дев'яносто прекрасно знищується еф пі ві дронами за двісті доларів. І як наслідок Україна чудово демонструє Ліквідацію міфу про непереможність російської армії і е, про її озброєння е, супермогутнє, що насправді воно таким не є. До речі, ось оці розмови про те, що там пілоти не такі, не так готувалися і тому подібне, це ж відбувається кожен раз. Пригадайте, як вони казали аналогічно про Петріот, що українці не зможуть їх освоїти, і взагалі вони не зможуть ефективно їм користуватися. І пригадуємо, що українці якраз першим у світі збили одразу їхній кінжал, який вони казали гіперзвуковий, і Петріот там е, збиватися не може. Але наші сили протиповітряної оборони чудово з цим справилися. Аналогічно, пригадуємо, була ситуація із Хаймерсами, із Абрамсами, із Леопардами, і з іншою західною технікою. І я вважаю, що наші пілоти е, дадуть і вже дають відповідь, е, як вони ефективно вміють використовувати західну техніку еф шістнадцять на полі бою, і таким чином, тільки спростовуючи російську пропаганду. Я скажу більше, що саме російське суспільство з тих же е, червоних так званих ліній, вони вже сміються, і кожен раз, коли, е, наприклад, ми там затоплюємо їх якийсь корабель е, або наносимо якісь потужні удари, то кожен раз вони кажуть, а, ну зараз знову вилізе Медведєв і буде погрожувати червоними лініями, які ні до чого не е, призведуть. Тому я думаю, що на полі бою ми все російській пропаганді продемонструємо.
Немає жодного сумніву в цьому. Пане Сергію, щиро вдячна вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами був Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти.